Давайте ще гучніше для Господа. Щоб небеса зараз розкрилися і Христос побачив, що ми тут стоїмо, чекаємо від Нього щось отримати. Давайте ще раз. Щоб небеса зараз здригнулися. Слава Ісусу Христу! Як вже казав Саша, його дівчина попросила про це казати. Дякуємо нашим левітам велике за те, що ви є. Ось. Трошки засумував за кафедрою. Раніше не знав, що мені так може цього не вистачати. У мене там зламана нога була, лікарняний. Якось все це затягнулося. До цього там було декілька служінь, які я пропускав, не проповідував. Ну, не моя черга була у нашій церкві. І так, що сьогодні готуюся, думаю, та вже декілька місяців виходить, що за кафедру не виходив, і якось так воно рутинно, непомітно, тому сьогодні це трошки так аж трепетно, як давно не було. І сьогодні, знаєте, хотів поділитися такою темою. Я колись вже хотів на молитовному про це розмірковувати, але так склалося, що щось не склалося на той час. І вірю, що, може, сьогодні цей час, коли може все скластися, що повинно було скластися. Ось, і тема така. Моє серце – це дім молитви, або Бог, де наші чудеса? Де наші чудеса? І інколи це питання постає, бо Біблія, вона зіткана з цих чудес, зцілень, всього іншого. І якось в буденному житті, коли живеш, щонеділі ходиш до церкви, а таких, знаєте, чудес, див, які б там сколихнули все навколо, їх якось не так багато, мабуть, як хотілося б. Або там деякі дива, оті такі вже буденні стали, коли залежна людина просто стала твереза, завела родину, роботу, ходить до церкви, і ти такий, ну, ходить, де ходить, ще один, ось, у якого все вийшло. І де наші дива? Де наші дива? <clears throat> Зразу до письма звернуся. Це послання Євангелія від Матфія, 21 глава, 12-14 вірші. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі.
Перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. І каже їм, написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. І після цього підійшли до нього сліпі, кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. О, у вас те саме, да? Да. Ось. І на ці думки надихнула проповідь, яку я почув, розмірковував про неї. Знаєте, про що тут йдеться? Про те, що Ісус Христос прийшов до храму і там почав перевертати столи. І знаєте що? Ісус Христос прийшов до Божого храму. Він не прийшов до храму там буддистів, чи там анархістів, чи там когось іще, хто був у ті часи. Це були не лжебоги. Це був наш Господь, який вивів Мойсея, який мав стосунки з Авраамом. Це був наш Отець. І в цей храм приходить Ісус, не в якийсь інший. І Він каже, що написано, що цей храм повинен бути домом молитви. Цей храм повинен бути домом молитви. І не дивлячись на те, що він був Божий, цей храм, він не був домом молитви. Не був домом молитви. І тільки після того, як туди прийшов Ісус Христос, навів там порядок, Божий храм став домом молитви. І це наштовхує на думки. Наштовхує на думки. Сьогодні я живу, це можна і про церкви розмірковувати, але хотілося про, знаєте, як, про себе. Храм Божий – це хто? Храм Духа Святого. Це я і ти. Ти храм Духа Святого, і я храм Духа Святого. І сьогодні, коли туди приходить Ісус, ти ж Божа людина. Один точно є. Божий. І я Божа людина. Але це не гарантує, що наш з тобою храм є домом молитви. Ти розумієш? А Ісус на це дивиться дуже категорично. Там нема компромісів. Він не каже, що той храм може бути використаний для молитви, для того, для сього, для тебе любимого, там іще для чогось. Цей дім, написано, може бути тільки чим? Тільки домом молитви.
Алілуя. Тільки домом молитви, нема компромісів. А він приходить і дивиться в цей храм Божий, я підкреслюю. Це важливо зрозуміти. Коли я кажу, що я Божа людина, я в це вкладаю там, образ свого життя, відвідування церкви, може там десятина, там, приношення пожертвувань і ще щось. Це Боже, але це не гарантує. Не це гарантує, що твій дім, він дім молитви. Ісус, прийдячи в цей дім, побачивши це все, бо ці ж там фарисеї, вони сиділи, торгували, на храм же ж були з цього гроші? Ну були. Ну були. Вони, я думаю, щось собі там, <laughs> звичайно, там є, але на храм теж було. Це було корисно для храму, ну тобто для його зовнішності. І те, що ти там сьогодні щось приносиш, там щось робиш, ну молодець, це непогано, але це не гарантує, що Христос, прийдячи в твоє, моє серце, в серце Божої людини, не почне перевертати там столи. <clears throat> Коли Христос прийшов і перекинув всі столи, то все стало на свої місця. І коли я про це розмірковую, яка думка? Ну, по-перше, повернуся, де мої дива? Може, ти просто Божа людина, але твій дім і твій храм і мій храм не є домом молитви? Може, з цього якось дива не приходять в тому об'ємі? Може, ми як церква, наші серця, вони не дотягують до того, щоб назватися домом молитви. І саме тому якісь дива не доходять. Бо Христос, заходячи в храм, Він бачить, що там кожен займається якимись поточними справами. Ті там міняють гроші, ті торгують голубами, ті ще щось, ті ще щось. А найголовніше в храмі забуто. <clears throat> І про що я розмірковував? У мене в серці є такі столи. Є ті столи, за які прийшов би Ісус, побачив і почав би себе вести ось так різко. Почав би їх перевертати, перекидати і казати, що тут робиться. Що тут робиться? І перший стол – це стол гордині. Це стол гордині. Це коли Біблія що каже? Що Бог, він гордим Да, у супровод із ними. Як може дом Божий, навіть дом, храмом стати молитви, коли я чи ти в спротиві з Богом? Коли гординя, я, мене зачепили, мене зневажили, мене щось не доробили, щось мене десь там, мене, хто зміг? Як такий дім може стати домом молитви? Коли Христос ось так заходить в храм твого або мого серця і бачить цей стол, хоча б тумбочку. Я думаю, може там стола не всіх є, але якась тумбочка з гординькою, вона стоїть. Вона стоїть. І реакція Христа, вона описана, що Він це перекидає. Він це перекидає. Цей дім не може стати домом молитви. Є стіл відсутності ідентичності. Людина не ідентифікує себе як дитя Боже. Знаєте, можна багато чути про Бога, багато розмірковувати, але допоки Отець не буде тобі і мені Отцем, а буде відчимом чи кимось ще, то дива не прийдуть. Ну, частіше не приходять. Дуже багато людей живуть і в церкві себе не відчувають частиною церкви, частиною родини, частиною цього проєкту. Саме тому для цього там у нас, слава Богу, є дуже багато платформ, на яких можна спілкуватися не тільки в рамках недільного служіння, а й в рамках неформальної обстановки. І зараз про культуру церкви про це говорять, <clears throat> що людина на недільному служінні, ну, це не тільки недільне служіння наша церква. Ось. Тому коли Христос заходить і дивиться, що в серці нема цього откровення, і є якийсь там десь Бог, десь там, як ось президент України, він начебто є і начебто навіть повинен переживати за мене. Ну, начебто ж. Кожен президент кожної держави начебто повинен переживати за своїх громадян. Але сказати, що я це відчуваю прям, ну я не може, я якийсь, ну не так якось відчуваю. Так само і з Богом можна знати, що десь є, ну, президент Всесвіту, якого називають Бог, і він начебто печеться про все. Але якщо він не стане твоїм отцем, то це не дозволить створити храм молитви. Дім не буде домом молитви.
<clears throat> Є третій стол, який треба перевернути в серці, який Христос зайде та переверне. Їх якщо так кажучи, то столів може бути багато. Я можу там брав і як найактуальніші, як і для себе, чи взагалі. <clears throat> В письмі не написано, що саме такі столи Христос перевертав. Але вірю, що Бог це в серце кладе про це казати. Є стол контролю та недовіри. Контролю та недовіри до Бога. Цей стіл є. І коли Христос заходить в храм, а в храмі ти кажеш: ні-ні-ні-ні-ні, я сам це роблю. Ні-ні-ні-ні-ні, мені потрібно це робити самому. Я знаю, що ось мені обов'язково ходити на ту роботу в неділю. Мені важливо це. Це тому, що там платять не 23, а 25 тисяч гривень. Тому я... У нас сестра ось в церкві, я недавно почув, ось прямо розказувала про це, що каже, запропонували працю, але по неділях треба. Точніше, не працю, а підвищення праці. І там суттєве збільшення заробітної платні, але треба в неділю ходити на роботу. Слава Богу, що у Віталіка така жена, що сказала, що ні, каже, я буду ходити до церкви. Ось. Або Віталік сказав, що я з малим буду сидіти в неділю. Ні. І вона каже, це від Господа. У мене у мами таке, коли, я розповідав вже, не буду відволікатися. Мама колись устроїлась на роботу, там обід прям заключила, і прийшла робота. Вона думала, це від Господа відповідь, але прийшла така робота, що по неділях не може ходити в церкву. Я кажу, мама, так Господь таке не робить. Вона каже, та ні, я ж почула, Мунтян, каже, проповідував по телевізору. Вона така, вдохновення чи щось, чи відродження якесь там був. Я кажу, таке щось не працює. А потім, знаєте, чим закінчилось? Вона дуже любила свою роботу, але там, де вона працювала, не збільшували дуже довго платню. А робота під домом, все класно, там все чудово, але платня. Вона пішла на іншу роботу, потім каже, я, напевно, буду уходити, бо мені там не подобається, вони ті гроші платять, але вони все життя випивають. І знаєте, телефонують з попередньої роботи, кажуть, ми згодні на підвищення, повертайтесь. Кажу, о, мама, о, оце, кажу, Господь прийшов, а то, що ти там собі, да, а то Мунтян, кажу, виключу, я тобі кабель не відріжу, щоб ти цим не займалася. І ось цей стол контролю і недовіри, коли ти сам в своєму житті хочеш все проконтролювати, не пускаючи туди Бога, тоді питання, ну де твої дива? Ну ти сам своїми дивами займаєшся. Сам. Ото, що ти накружив, набігав, ото і є твої дива. До Бога там місця не лишається. Не може він вірватися і натворити там, не такий у нього характер, крізь твоє там я не буду, мені не треба, я сам всім займаюся. Якщо ти місця Богу не даш, то він і не прийде. Дух, він святий. Ось, коли там куча свого, гордині там і того, то Святому Духу туди прийти важко. Тому цей стол Христос зайшов би і ось так би різко перекинув би і сказав би, ну чим ти займаєшся? Я давно хотів втрутитися в твоє життя та дати тобі щось більше, краще, творити дива, а ти мене туди не пускаєш. І тому твій <clears throat> дім, храм серця не може стати домом молитви, бо ти зосереджений на цьому і я контролі, що мені треба все доробити. Оце зранку підскочив і вже пішов все контролювати. І нема цього місця ні для молитви, ні для Бога. Наступний стіл, який Христос перевернув би, це стіл обіди та непрощення. Обіди та непрощення. А? Образи. Не ображайтеся, якщо я... <laughs> Да, якщо я вас обідав, ви не ображайтесь. <laughs> Прощення, да, ось пробачте. Як ти сказав? Образи. Кажу, цей синдром, оце на першому ряду сидиш, знаєш все. Все, виходить проповідник, і ти такий, Боже, що він городить? Ну як ці слова можна вживати? Ти що, не розумієш, що тут на суржики своєму? Потім виходиш і такий, <clears throat> паузи оці робиш, щоб тільки згадати, що воно, як там українською буде. Як воно так? Образи та непрощення. <clears throat> Це теж, коли людина дуже ображена та не пробачила когось, вона на цьому сфокусована. Я навіть сьогодні їду на молитву, у мене там сьогодні такий, ну, маленький, ну, не конфлікт, навіть непорозуміння. Там. Купив запчастину, вона не підійшла, я прийшов її повертати, мені кажуть, та ми такі не беремо, щось ми там договорилися. І я оце прям їду, прям бубню, думаю, чого це їх не беруть. І прям хвилин 20 я отак від праці до сюди, поки їхав, прям тільки біля церкви зупинився бубоніти. Не можна у момент непрощення та образи, ти сфокусований на цьому. Тому важко в цих обставинах фізично, реально важко, не якось там духовно щось десь, а ось тут, ну, ось важко сфокусуватися на Господі, коли ти на когось ображений, створити дім молитви, коли ти живеш, ненавидиш когось, на когось ображений або хтось непрощений. Фізично важко сфокусуватися. Цей стіл би Христос перевернув би. Наступний стіл, як мені здається, він такий самий в моєму житті найбільший. Це суєта, світ та фінанси. Це битовуха. Мені здається, що це диявол все придумав. Ось цю битовуху, ось цю. Воно Якось так все затирається, якось так все стає буденним, звичайним, начебто, ну не помолився день, не помолився два, не помолився три. А небеса не розірвалися там. Ніхто не прийшов там ругать тебе, ангели там не позабирали в тебе все. Ти далі ходиш на працю, щось там навіть відбувається, ось це зовнішнє все, воно нормально, а десь внутрі приходить пустота, приходить спустошення. І кожен день ти начебто такий думаєш, ну все ж, треба ж якось відштовхнутися. Це таке дно християнське, коли ти вже там тиждень-два не молишся, <clears throat> в падінні духовному знаходишся, від якого хочеться якось відштовхнутися. А воно, чим довше ця пауза була, тим важче потім запрягати знову. Важче знову починати. І постійно щось відволікає. Я навіть зараз стою на молитві, молюся, і ось прям добре мені, а в голові так. Треба ж там доробити, <coughs> там гроші, там іще щось. Думаю, Господи, іду за це проповідувати, а сам навіть тут <coughs> в залі стою. Ці думки важко прогнати. Тому, коли Христос заходить до храму і бачить, що там нема для нього часу, а весь час він сфокусований на <clears throat> суеті, світі та здобуттям благ людських, то в усьому цьому важко створити дім молитви. Важко фізично його там створити. І є стіл гріха, припинаючого гріха постійно. Кожен знає, у кого що є в серці. Хтось постійно прибрехує, хтось щось там підкрадає, <clears throat> хтось обманює, хтось лазить по тих сайтах, де не можна лазити. Ось, припинаючий гріх, він тягне донизу, до того дна духовного і не дає створити дім молитви. І знаєте, що цікаве ж в цій історії, що коли зайшов Христос до Божого дому, я хотів би підкреслити оце все, що оце все може відбуватися у Божої людини в серці. У Божої. Тобто храм, твоє серце, ти людина Божа, я людина Божа, я чту Бога, я Його поважаю, Його люблю, навіть щось роблю для Нього. Але це не гарантує, що Христос, прийдячи в моє серце, не перекине увесь той безлад і не скаже, що ти тут влаштував. Цей дім має бути домом молитви. Це не гарантує.
І знаєте, що сталося далі? Коли він написано, каже, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Оце все розбой. Якщо це є в твоє серці, це розбой. І стаття може бути духовна. І коли він все це заходить, перевертає у ті всі столи, знаєте, що відбувається далі? До нього підходять, написано, підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі. І він оздоровив їх. Амінь. Коли він зайшов і навів порядок у храмі, то ось там позаду усього цього, звідти позаду, вийшли з серця справжні рани, справжні турботи, справжні проблеми. І коли цей дім почав становитися домом молитви, коли всі ці столи було перевернуто, прийшли дива, прийшли люди, і він їх зцілив. У цьому безладі, який був в тому храмі, Христос не міг творити дива. Він так не робить. Він спочатку наводить порядок, все стає на свої місця, Христос стає там головним, і до нього приходять всі твої проблеми, всі твої <coughs> нужди, потреби, <coughs> і приходять дива. Тому я хотів би, щоб ми встали, помолилися. Григорійович, так можна молитися чи ні? Щоб домом молитви було все. Я хотів би, щоб ми помолилися та подивилися в свої серця. Що Христос, прийдячи в серце, побачить? Чи зможе Він там творити дива? Чи зможе Він ось так крізь все це барахло пролізти до тих потреб, до тих сокровенних нужд, ран та всього іншого, та зцілити це все? Чи скаже Ісус, що так, це я радий бути в цьому домі, цей дом – це дім молитви. Тому ми зараз помолимося, і ти можеш подивитися в своє серце, подивитися на ті столи, тумбочки, чи що там ще стоїть, і дати змогу прийти Христу, перевернути їх, щоб Він створив дива, щоб Він достучався до того, до сокровенного, зміг доторкнутися, зміг зробити ті інші дива, рухати тебе далі в твоєму житті, в твоїх фінансах, в твоєму здоров'ї, в твоїй родині, в твоєму служінні, у всьому, що ти робиш. Бо Христос рухається не просто в Божому храмі, а тільки в домі молитви.
Боже, ми приходимо в цій молитві до Тебе, Христос. Боже, приходимо і кажемо: Ісус, війди в серце, Господь. Зайди в серце, зайди в цей храм, Господь, та наведи там порядок. Боже, давай з Тобою разом поперевертаємо ті столи. Я кажу Тобі, Господи, хочу серце з домом молитви, Господь. Я не хочу пустий, Боже, навіть храм, Господь, в якому відбувається все, крім молитви, де моє серце зайнято моїми справами, Господь. Я хочу, щоб моє серце, воно було домом молитви та шукало завжди Тебе. Господь, молюся за це. <clears throat> Благословляю кожного, хто тут стоїть, чує це та хоче це змінити, Боже. Я молюся за дива, Господь. За дива в наших життях, в наших церквах, Господь. Щоб воно було на порядок більше зцілених, набагато більше особистих свідоцтв, Господь. Щоб Ти міг творити в наших серцях, Господь, дім молитви і міг творити дива. Алілуя! Давайте ще для Господа!